Всім привіт! Ви на каналі KOZA4OK. Сьогодні з вами я, Лолпро. Ну і сьогодні я вирішив записати такий шортс, де я добуду реси собі на перший будинок. Давайте, ду- Давайте ми добудемо ц- оце дерево. Так. Бам. Ладно, я вернусь, коли добуду вам дерево. Так, добуваємо, добуваємо. Так, якась фігня прийшла. Так. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, ем, не понял. Еть, є. Ну, вроді як мені цього може хватити поки. Ну, ладно, йдем. А! А, що це було? Де я? На мені заповільнення, червоні факели, скелет. Тут хтось був. Блін, ладно. Дерев'яне кайло. М, давайте, давайте виберемо. Е, е. Ой, ще немає, немає сили. Е, е. Давайте. Давайте я зможу. А. Фух. О. Що? Блін, кайло поламалось сильно. Ладно. Ідемо. На, бо- на дворі день. Да уж. Що це таке? Йдем. Ех. Блін, я так повільно йду. О! Еть. Окей. На дворі день. Ні. А! Що тут робиться? Чому? Чому? Чому вже ніч? Е, треба якось валити. Біжим. А, павук, мене по мене половина х- сердечка. Е, валим. Валимо. Е, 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 е. Не знаю. Коротше, це не як- це не, с- не шортс даже. Якась аномалія. Мене якийсь чорний чув. А! Чи чел заразив, я появився в якійсь вот в такій шахті. Ну, можна сказати так. І в мене пішло якесь зараження. Вот. Да. Е, е. Біжим, біжим. Вот даже в мене на руці якесь зараження, вот. Даже я сам бачу. Біжим, біжимо швидше.
Ну, короче, такий шортс. Я не знаю. Ми будемо, ми будемо, ми будемо ще, я думаю, буде. Короче, я думаю, будемо щось робити, короче. Якщо що, ми будинок побудуємо, але це в наступному відео або шорті. Так що всім пока! А!